Буковинець Григорій Сливка займається модернізацією старих мотоциклів. Чоловік модернізував мотоцикл марки «Дніпро-11». Він почав його модернізувати ще у 2002 році і з кожним роком дедалі більше вдосконалював модель.
Це мотоцикл 1989 року був. Почався проект у 2002 році, а закінчився, ну, виїхав мотоцикл у 2011 році. І з 2011 року він постійно зазнає модернізації, постійно його переробляю, щось мені не подобається, це як моя іграшка. Я в мотоциклі переробив майже все. Залишилася тільки оригінальна рама його, двигун, КПП і задній міст. Все решта було повністю змінене і модернізовано. Також двигун всередині було замінені японські комплектуючі, якісні, а також модернізована масляна система, щоб мотоцикл краще змащувався та охолоджувався. Та вигляд повністю дизайн. Це є репліка мотоцикла Indian. Indian військового 1940-х років. Почав я мотоциклом займатися ще в дитинстві, навіть коли не мав посвідчення водія, але я його ремонтував, ремонтував і так виїхав я десь приблизно у 18 років на своєму першому мотоциклі, це була Ява. То була батькова Ява, яку я ремонтував. Потім я купив собі Дніпро-11 і відтоді я займаюся цими мотоциклами, модернізую їх, роблю. Це як хобі моє. Напевно, не в Україні, напевно, в світі нема такого мотоцикла. Це один єдиний, аналогів мотоциклів таких немає. Навіть схожих по дизайну немає. Є кастомні мотоцикли, але таких, як цей, немає взагалі. Ну, комфортна швидкість – це 100 км в час, максимальна до 140. Приблизно, я думаю, тисяча півтора-дві тисячі доларів за всі роки в цей мотоцикл було вкладено. На ньому є запчастини, які мають історичну цінність, а саме історію мотоспорту в Україні. Це от саме хочу звернути увагу на цю вилку. Це є вилка Крос, Урал Крос. Цей Урал був в нас в Чернівецькій області в одному екземплярі, який був пошкоджений під час змагань. Сам мотоцикл, я не знаю, в якому він зараз стані і де він знаходиться, але вилка попала до мене, її от відновили, реставрували, і вона зараз прикрашає мій мотоцикл. Це є дуже цінна запчастина. Даний мотоцикл заводиться як із кікстартера, тобто в народі з лапки, а також і кнопкою пуск є. Я встановив на нього стартер, що дуже практично та комфортно, не потрібно вставати з мотоцикла, коли ти його заглушив. Зараз він прогріється і вже буде працювати більш тихіше та плавніше.
Зараз у мене є активних три проекти по модернізації мотоциклів, а саме К-750М 1969 року, а також Ковровець 1963 року, пізніше він був «Восход», і Ява 636 1980 року.